Чорний. Чорний. Ха-ха-ха-ха-ха, лякливий. Хто не боїться? Рижики не бояться, да? Рижики не бояться. Ух, мої рижики, рижики, рижики. Рижики, пижики, да? Всім доброго вечора. Слава Україні! Ми з України. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вечір в хату, посправлялися по господарству. Ну і вирішив зняти коротеньке відео, що у нас відбувається, і дати відповіді на деякі запитання. Що у нас відбувається? Да, все у нас по-старому. Включили світло, перевелися з генератора на центральне освітлення, ну і працюємо далі. В принципі, вже все зробили. Зараз залишилося мотнуться, забрати Надюшку Сергійову з занять по музиці. Ну і ще хочу б'яньки вспіть домолоть горох, так як вихаптом зараз мелимо зернові. Включилося було світло зранку, поки туди-сюди попорався, намолов білкову групу, там соняш, соняшник перебив сою, ну, соняшникову макуху, почав горох, і світло пропало. Ну, якось так. Тобто посправлялися. Що ми бачимо? Ми вчора цю групу поросят з вами, деяких поросюк там з вами зважували. Серега Стрілецький, кстати, привіт, Серега, е, приїде аж після чотирнадцятого січня. Ну, я поки погодую, в мене є чим годувати, хай ростуть. Я казав, приїдеш, заріжемо і поїдеш додому. Ну, так, шутка, шутка. Колись до мене їхав так Андрій Новіков по свиню. Було таке діло, знімали ми таке відео, є на каналі. Так само і тут. Ну, але чому так? Тому що Лесі Петрівни не буде з четвертого числа, і до, на, ну, на десять днів її не буде. І хотілося, щоб вони приїхали до мене в гості і переночували, трошки поспілкуватися, провести стрім е, разом. Ну, якось так. Так що Сергій Стрілецький приїде пізніше. Там у мене є один підписчик, який Е, писав мені, все нормально, все в нормі. По поросюхам поросята ростуть. Тільки що подзвонив до Віктора Оперятин, кажу: Віктор, твої кабани самі здорові, можеш приїжджати забирати. Так що перші кабани у нас поїдуть в середу. Цінова політика в нас буде три тисячі гривень, я сказав. І із цих трьох тисяч гривень по п'ятсот гривень ми віддамо на тепловізор. Вчора у нас сталася трошки там халепа. Лесі Петровні е, попросила е, моя ютуберська мама Ганна Михайлецька перекинути чотири тисячі гривень і почала перескидати на той рахунок. От, і так сталося, що е, картка заблокована, тобто не надходять кошти. Ну, мабуть, якийсь там установлений ліміт, але я думаю, що все буде добре. В принципі, назбирали ми на вчорашній день, е, на сьогоднішній ранок було сто двадцять шість тисяч гривень. Ще там мої кошти із Ютуба, потім чотири тисячі гривень ще Ніни Ківі ми не перерахували, тобто це буде чотири Нінині і там шість наших, це буде ще десять, це з Ютуба ми перекидаємо. І вчора мені перекинув кошти мій підписник, так по-хитрому нас витягнули мій номер, написали: хочемо купити кабанчика, залиште свій номер в пару екземплярах. І я написав, і написали мені на Viber із Чехії, написав підписчик, написав Андрій. Андрій, привіт, якщо дивишся, мені дуже приємно, привіт тобі, привіт твоїй родині. І він перекинув, ну він перекинув там одинадцять з лишнім тисяч гривень, чому так сталося? Він хотів перекинути десять, першою, перший раз не додав нолика, ну а другий раз перекинув ще там десять тисяч гривень, і там щось вийшло одинадцять з лишнім тисяч гривень. Тобто ще є двадцять одна з лишнім тисяч гривень налічки, тобто в нас є вже сто п'ятдесят шість тисяч гривень, залишилося там ерунда, і ми вже виходимо на рівень, якщо будемо купляти два тепловізора по вісімдесят тисяч гривень, там не хватить чуток. Ну а ще з поросят, яких ми продамо, тобто вже в середу троє в нас поїде, це буде в нас півторачка. Ну і таким чином ми з вами купимо, ми зробимо це. І мені дуже е, приємно, що мені люди довіряють, і таким чином ми зробимо хлопцям допомогу. Тобто не будемо осторонь, будемо разом це все діло робити. Правда, я не знаю, який, не можу з Славою зв'язатися, так як він на позиції. Хотілося б знати, який конкретно тепловізор вони хочуть, чи який у них він був. Так що якось так. Так що ще раз усім, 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 усім дякую. Мені дуже приємно всім блогерам, які мене підтримали. Школа свиноводства, Д Х Т, Сергій Стрілецький, Андрюха, молодий фермер. Тобто, можливо, ще хтось з хлопців, я не знаю, тому що я буває, як мені там, я побачу такі відео, я стараюся ділитися, можливо, є такі люди, як і я. І мені дуже-дуже приємно. Також хочу дати відповідь на запитання. О, ще хотів по вчорашньому стріму, мені дуже Теж сподобався, сподобались коментарі, які люди пишуть. Дуже приємно, що приєдналися, дуже багато людей приєдналося, долучилися і після стріму також долучаються до збору коштів. От, ну якось так. Можливо, на слідуючий раз, якщо е, будемо на щось збирати, то відкриємо інший рахунок, ну, щоб ми могли його контролювати і вам демонструвати. Невдобно мені просто брати, е, напрягати Ганну, щоб вона, вона робила скріншоти, скидала там, але вона в цьому ділі дуже далека і допомагала дочка, а дочка не завжди під рукою. Ну якось так, але то не важно. Важно то, що ми з вами їх купимо і передамо хлопцям на позицію, і це будуть їхні допоміжні очі, вони дуже-дуже необхідні для них. Так що держава – це всі мешканці цієї держави, а також ті люди, які не байдужі з-за кордону, теж їм велике дякую, тому що з Італії Ніна Ківі, Ганна Михайлецька, з Німеччини, моя тітонька Марія долучилася, тобто ютубовська, і багато-багато інших. Ну, якось так. Ну, а ми в цьому ділі трошечки валерчики. Ну, нічого, ми розберемося, тому що люди питають, як скинути кошти за кордон, а ми не знаємо. Ну, нічого, так що під лежачий камінь вода не тече. І саме головне, коли начати, довести це діло до кінця. Ініціатором була Ганна Булдакова, мати Славіка, в нього фамілія, правда, Лаврентьєв. Чому? Тому що Слава від першого браку і Серега, який е, служить, з яким вони зустрілися на передовій на протязі аж через, е, почти через десять місяців, це його відчим, який його воспитав таким козаком. Так що слава таким хлопцям, слава Збройним силам України і слава усім українцям, тобто слава державі, тому що держава – це всі мешканці, це всі жителі нашої держави, які живуть, це є цепочка, це є механізм, ну якось так. Так що е, я завжди говорив, що долучаємося і допомагаємо один одному. Є багато людей, сьогодні подзвонив мені хлопчинка також з передової, ми возили йому дрова. Я кажу, він хоче купити дрова. Я кажу, якщо тобі випишуть в лісництві, якщо випишуть, скажи Івановичу, хай привезуть до мене, я їх поріжу, порубаю і відвезу. Якщо не вийде, в мене є там ен зе, не замерзнемо. Так що візьмемо і підтримаємо один одного, тільки так ми до перемоги. Ну, а так, зараз хочу ще дати відповідь на запитання по пуповій і паховій грижі. Показати не зможу, тому що я вже це зробив, але зараз переведу камеру і розкажу, що я робив. Так, по рижикам. По рижикам тут у нас проблем немає. Е, також будемо відбирати, просто є поросятка меншенькі, більшенькі, треба буде сформувати парочку на Любарці. От, я думаю, що виберемо, тобто коли кабанці поїдуть, воно буде легше вже оприділитися, тому що ті свинки, які у нас предназначені Сергію Стрілецькому, ось одна, друга, от, і там ще у нас є пару свинок, тобто якщо людина на відгодівлю, можливо, там кабанці ще є, які я вже сильно не пам'ятаю, тут кабанці є з запасом, там теж писали, люди просили номер, Кажись, один кабанчик є у нас, остається. О, ну і так ще деякі люди там не дзвонили. Якщо не перезвонять, то поїдуть деякі поросята на Харків до Кирила, до того, що мені присилав посилку. Якщо не набере людина із випусків, значить поросята поїдуть на Харків. Скільки буде, скільки поїдуть. Він хоче п'ять-шість, ну скільки буде, скільки буде. Ми собі залишимо групу поросят там десять голів, решта у нас поїде е, до когось на відгодівлю. По паховій грижі і по пуповій грижі. Ось оцей кабанчик чорний, тікай, а ну вибіжи, покажемо твою задницю. Біжи, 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 біжи. Біжи. Ой таки. Воно, у нього була пахова грижа, на даний момент її немає. І ще в одного кабанця <clears throat> також була оцього, кажуть, пахова грижа. Що ми робили? Каструємо закритим методом, тобто робиться надріз в задній частині. От, яєчко, щоб було в оболочці, його вкручуємо, перев'язуємо сам е, к, цей, е, як він називається, ну, ви поняли, така ниточка, о, тобто вірьовочка, наче, да? Тобто перев'язуємо, ну краще взяти прошити голкою і зав'язати кріпко, одрізати, і можна зробити внутрішній шов, але я боюся внутрішній шов робити м'язовий. Я просто там, де надрізи до яєчка, стараюсь робити їх мінімальними і закручуючи закритим методом обидва яєчка, спочатку те, що не пахове, потім уже те, що пахове. Свинку беремо за задні ноги, вкручуємо, це все діло, цю всю процедуру робимо, а потім де на, засипаємо туди е, присипкою йодованою і зашиваємо, робимо стяжки, натягуємо шкіру і виходить, ну, он типу от такого, да, воно. Це теж був у нас грижовичок. І такий у нього там мішечок, тобто воно стягнулося і все нормально. Так що по пуповій грижі був у нас виводок у цих рижих поросят, ось в цих рижих поросят був кабан. Ох і засранки ви, оце вам і дерев'яні поли, отут дерев'яний щит лежить, дивіться, що вони роблять. Тільки поубирав. Це просто, е, як казав Сергій Стрілецький, розводник бактерій, бацил, грязі і всього остального. Це просто щось із чим-то. Надо срочно одервати ті доски і викинути ті поли. Тобто доска лежить просто на полу, зафіксована такими боковушками, але свині їх навіть не гризуть. Ну, це залежить від поросят. Так що отака мара, отака у нас з досками біда. Доски ось о, без досок, сухо, чи великі, чи малі, немає різниці. Ну, ще дві ось засранки залишилося. І якщо все нормально, завтра підуть на таранчук. Кабанчик і свинка. Це останній забій в дві тисячі другому році. І в новому році вже аж будуть після п'ятнадцятого числа. І будемо вже різати рижу клітку. От. Е, рижа клітка у нас.
Оця. Є вже кого вибрати. Я думаю, що на днях ми зробимо відео і заміряємо, і ви переведете вагу. Ці поросята менші по віку, ці старші. Ну, але старші менші. Ну, але є у когось свої плюси. По конверсії великих перепадів немає, але по е, скорості росту ці відстають, але м'ясо темніше, як у телятини, як у говядини. І, ну, трошки не таке, як у таких поросят. Ну, якось так. Ну, то вже мої подобання. Мені подобається, коли є такі і такі. І вернемося до пупової грижі. Коли є пупова грижа, робили ми колись операцію, є вона на каналі у мене, ну, саму операцію ні, а як виглядала пупова грижа, як ми її вшивали, садили кабанчика на дієту, ну, але нічого воно не дало. Потім, з временем, все одно це пупове кольцо воно лопнуло. Коли лопається пупове кільце, провисають киші, і таким чином такий мішок. Ми зарізали де ті рижі поросята, був у них грижовик, він був самий здоровий. Ми спостерігалися, щоб не було завороту кишок. Так, це в нас сама менша дівка і сама вредна, вже дівчата гуляють, дехто навіть по другому колу. Є тут у мене одобрана дівчина, оце вона, мабуть, да, з бірочкою, яка має шістнадцять сосків. І на днях будемо вакцинувати всіх від парвовіруса, і як буде гулянка слідуюча, о, через три неділі ми попробуємо її спарувати. Так що, друзі, по пуповій грижі, якщо маленьке поросятко тільки народилося там, ну, в такому підсвиноматку, якщо видно, що є гулька, можна взяти е, гривню залізну, металеву, приложити, один приложив, другий скотчем свинку обмотав, щоб воно прижало. Ну, якщо це не кабанчик, тому що з кабанчиком це вже проблематично. Ну, але можна щось примудрувати, зробити такий п'ятак з дирочкою, нажати, перемотати, надрізати. Да, на якийсь період часу хватає, потім обратно, і тоді можуть урости. Ну, але це марна трата времени. Грижовик, він не, не перспективний в тому плані, щоб його е, зашивати і лікувати. Тобто тримаємо, поки є така можливість, ну а потім вже його вибраковуємо. Це від баби Маші поросята, пройшли виводок, одібрали тут свинки, сидять вони на дієті, теж будемо вакцинувати. І це свинка, яку ми брали в Артема Юрійовича. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому буду завершувати відео. Зараз ще одним... А, я показував на першому е, кадрі були наші е, поросятки від нашої тумбочки. З тумбочки все добре, поросят все добре. Так що розпочинаємо з середи реалізацію поросят. Звісно, ті, хто там будуть брати більше, вони приїдуть після Нового року і ми підтягнемо, щоб поросятка були більші. Поросятка не поносять, фактично весь період під свиноматками і весь період після відйому вони на камері, тому що тут мені з руки і тут їх видно. Ну, постійно вони, ну, ми їх бачимо. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ще раз всім дякую, дякую небайдужим. Усім пока, пока, пока.